2 вересня президент підписав новий закон номер 4536, яким внесені зміни до Податкового кодексу України та низки інших законів. У першу чергу на ці зміни повинні звернути увагу приватні підприємці, інші самозайняті особи та продавці окремих підакцизних товарів. Тож далі докладніше про ці зміни. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Насамперед про нові правила для ФОП. Вони стосуються порядку подання податкового розрахунку про суми доходів, виплачених на користь фізичних осіб. Як відомо, сьогодні податковий розрахунок подається податковими агентами та страхувальниками щомісячно протягом 20 календарних днів після закінчення місяця. Але з 1 січня 2026 року для ФОПів запроваджуються нові строки подання такої звітності. Якщо приватний підприємець виплачуватиме заробітну плату чи інші види доходів своїм працівникам або іншим фізособам, наприклад, орендодавцю, то він буде зобов'язаний подавати до податкових органів податковий розрахунок не щомісячно, а щоквартально, але з розбивкою по місяцях звітного кварталу. Тобто з наступного року для ФОП повертаються строки подання звітності, які діяли до 1 січня 2025 року, протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового кварталу. Податковий розрахунок ФОП буде подавати до податкового органу за основним місцем обліку, тобто так, як і зараз. Також залишається умова подання податкового розрахунку лише у разі нарахування приватним підприємцем доходів фізичній особі протягом звітного періоду. Якщо доходи не нараховувалися, то податковий розрахунок не подається. Зрозуміло, що Мінфін ще має оновити діючу форму податкового розрахунку і сподіваємося, що він це зробить завчасно, а не в останні дні грудня. Добра новина для приватних підприємців та інших самозайнятих осіб, які одночасно працюють як наймані особи. Наразі такі особи користуються пільгою з ЄСВ, якщо мають основне місце роботи. Вони звільняються від сплати єдиного внеску за себе за місяці звітного періоду, за які роботодавцем було сплачено ЄСВ у розмірі не менше від мінімального страхового внеску за таку особу, як за найманого працівника. У цьому році не менше 1760 гривень на місяць. Важливий акцент – це наявність основного місця роботи. Тобто формально сьогодні ФОП чи інша самозайнята особа не звільняються від сплати ЄСВ, якщо у неї немає основного місця роботи, а лише сумісництво. Однак після набрання чинності законом номер 4536, що ймовірно відбудеться з 1 жовтня, умова щодо наявності саме основного місця роботи скасовується. Але якщо будь-яким роботодавцем за таку особу буде сплачено ЄСВ у розмірі менше мінімального страхового внеску, то доведеться сплатити ЄСВ за себе самостійно. При цьому потрібно не різницю доплачувати до мінімального ЄСВ, а сплатити повну суму мінімального внеску. А тепер про зміни, які стосуються суб'єктів господарювання, які отримують ліцензії на право роздрібної торгівлі підакцизними товарами, пальним, алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах. Для таких продавців запроваджується нова вимога. Вони зобов'язані забезпечити середню щомісячну заробітну плату на рівні не менше двох мінімальних зарплат. Тобто у цьому році щомісячна середня зарплата їхніх найманих працівників має бути не менше 16 тисяч гривень. Така вимога стосується як юридичних осіб, так і приватних підприємців, і вона вже має виконуватися з 1 жовтня цього року, якщо закон номер 4536 буде опубліковано у вересні. Якщо всі місця роздрібної торгівлі або всі торговельні точки ФОПа – це торгівельні зали площею до 500 метрів квадратних і розташовані поза межами адміністративних центрів областей чи Києва, та не ближче, ніж за 50 кілометрів від них, то середня щомісячна зарплата працівників має становити не менше півтори мінімальної зарплати. При розрахунку середньої щомісячної зарплати враховуються показники податкового розрахунку і зараховуються такі виплати найманим працівникам, нараховану зарплату, оплату перших 5 днів лікарняних за рахунок роботодавця, допомогу по тимчасовій непрацездатності за рахунок ПФУ. Загальну суму таких виплат ділять на кількість працівників, яким у звітному періоді нараховано зарплату. Якщо у ФОП немає найманих працівників, то його розмір загального місячного оподатковуваного доходу суб'єкта господарювання, який здійснює роздрібну торгівлю алкогольними чи тютюновими виробами, пальним чи іншими товарами, на які отримано ліцензію, має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, тобто 16 тисяч гривень. А якщо всі його місця роздрібної торгівлі мають торговельні зали площею до 500 метрів квадратних і розташовані за межами Києва чи адміністративних центрів областей на відстані від 50 кілометрів, то розмір його загального місячного оподатковуваного доходу має становити не менше півтори мінімальної зарплати. Якщо такі вимоги не виконуються протягом трьох повних календарних місяців поспіль у період дії ліцензії, то це є підставою для припинення дії відповідної ліцензії. Ці зміни набирають чинності з першого числа місяця, наступного за місяцем опублікування закону номер 4536. З 1 січня 2026 року ФОПи, які нараховують доходи фізичним особам, зарплату, орендну плату тощо, подаватимуть податковий розрахунок щоквартально з розбивкою по місяцях. Строк подання до 40 календарних днів після закінчення кварталу. Якщо дохід не нараховувався, звіт не подається. Пільга зі сплати ЄСВ за себе для ФОПів та інших самозайнятих осіб діятиме незалежно від наявності саме основного місця роботи.
Якщо за особу будь-який роботодавець, у тому числі за сумісництвом, сплатив ЄСВ не менше мінімального внеску, самостійно платити ЄСВ не потрібно. Якщо сплачено менше, особа має сплатити повний мінімальний внесок – 1760 гривень. Суб'єкти господарювання, які мають ліцензії на торгівлю підакцизними товарами, алкоголь, тютюн, пальне тощо, повинні забезпечити працівникам середню щомісячну зарплату не нижчу за дві мінімальні зарплати, тобто не менше 16 тисяч гривень. Якщо торговельні точки невеликі, до 500 квадратних метрів і розташовані за межами обласних центрів, дозволяється зниження до 1,5 мінімальної зарплати. ФОП без найманих працівників, який має ліцензію на роздрібну торгівлю підакцизними товарами, повинен мати щомісячний оподатковуваний дохід не менше двох мінімальних зарплат, тобто 16 тисяч гривень або 1,5 мінімальної, за умови, що всі торговельні точки розташовані у віддалених районах. Недотримання протягом 3 місяців – підстава для анулювання ліцензії. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відео новини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є рахунок юридичної особи в Моно і ви платите зарплату через наш зарплатний проект, ви будете отримувати назад 1% від всього виплаченого вами зарплатного фонду. Це як кешбек. Ви платите, а частина грошей просто повертається назад на ваш рахунок. Спробуйте, це ж вигідно.